Перед ним був командувачем ОСУВ, нагадаю, сам Олександр Сирський. Зараз фронт Хортиці розширений, і фактично це більша частина активного фронту і більша частина діючої армії. Це був суцільний безлад в управлінні. Абсолютно рідко, він взагалі рідко з'являвся на, на тих командних пунктах, рідко слухав своїх підлеглих. Е, був такий великий організаційний хаос. І за які такі заслуги е, людину призначили на ОСУВ, мені не зрозуміло. Я вважаю просто, що його шлях і його рішення показують, що він не відповідає займаній посаді. Можливо, на інших посадах він був цілком адекватний, таке часто буває. Людина є адекватним командиром роти, хорошим командиром батальйона, навіть хорошим командиром бригади. Але потім далі вона піднятись не може. Тому що одна справа, коли ти командуєш солдатами, і ти бачиш кожен день людей в очі, ти їх відчуваєш, у тебе є зворотній зв'язок, і ти в них лідер, ти знаєш, що вони хочуть. А інша справа, тобі треба сісти в кабінет, і ти керуєш абстрактними структурними одиницями. Це абсолютно інший тип мислення. Не кожна людина, якщо вона тривалий час має вислугу років, має на це йти. Якщо є, ці, є цілі змінитись, перемогти у війні, реформуватись, то для цього потрібно політичне замовлення. Політичні керівники, ну давайте подивимось на Рузвельта. Американська армія вступила у Другу світову війну, і а, у сороковому році такий підполковник Дуайт Ейзенхауер, який був підполковником і начальником штаба польової армії, став за один рік генерал-майором, потім генерал-лейтенантом, командувачем всією американською армією у Європі. І йому підпорядковувалось там в кінці війни кілька мільйонів військовослужбовців. Тобто людину, людина зростала, мала бойовий досвід, політичне керівництво вирішило, що їм потрібен генерал-командувач, який є гарним організатором, має навички штабної роботи, має лідерські якості і усвідомлює, що таке маневрена механізована війна. Тобто під час війни військові не можуть себе реформувати, таких нема прикладів. Призначаються на посади люди, які втілюють зміни. І от якщо подивитись у нас, найбільша бригада Збройних сил зараз і за чисельністю, і за штатом. Третя штурмова бригада, командир якої полковник Білецький, у нього перша запис у військовому квитку, полков... полковник З С У, командир бригади З С У. Перший запис. Він не вчився в жодній військовому учбовому закладі, не служив в армії, в військах, саме маю на увазі Збройні сили. Але він є уособленням змін, нових підходів, і військове керівництво йому це довірило. Так само ми бачимо командири нових підрозділів, там двадцятий полк безпілотників, Кирило Верес. Жодної військової освіти, солдат-доброволець з чотирнадцятого року пройшов шлях, вже командир полку.